Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на заняття завітала надзвичайна гостя. І зараз я вас з нею познайомлю.
Вітаю, малята! Я чарівна фея Логіночка. Я дуже люблю математику і з задоволенням вирішую різні цікаві та складні завдання. Вважаю себе найрозумнішою. Чи хочете ви перевірити свою кмітливість та логіку? Я вам у цьому допоможу. І так, починаємо.
Перше завдання від феї Логіночки. Вибери олівець, не синій і не жовтий, не найдовший і не найкоротший. Будь уважний. Правильно, зелений. Наступне завдання. Гусениця не довше за черв'яка, а черв'як не довший за гусеницю. Хто ж з них довший? Правильно, вони однакові за довжиною. Наступне завдання. Вкажи на коробку. Вона червона, дно кругле, коробка висока. Хто здогадався? Молодці! Слідуче завдання буде складніше. Склади із двох картинок одну. Що вийде, якщо скласти ці дві картинки? Відповідь ви знайдете серед трьох картинок внизу. Молодці! Це і був правильний варіант. Тут також треба знайти відповідь із трьох варіантів. Який з них? Молодці! Це другий варіант. Наступне завдання. Нам потрібно знайти тінь сонечка. Тут вам довго думати не прийдеться. Звичайно, це перший варіант. Продовжуємо. Знайдіть тінь собачки. Будьте уважними. Так, це третій варіант. Слідуча гра називається «Продовжуй ряд». Уважно роздивіться круги та їх послідовність і знайдіть правильне продовження із трьох варіантів внизу. Молодці, вірно. Наступне завдання буде теж, де потрібно продовжити ряд. Ви відчули ритм? Круг, трикутник, квадрат. Круг, трикутник, квадрат. Який варіант вірний? Так, перший. Молодці.
Наступна гра називається «Полічи, скільки кубиків на платформі». Скільки ж їх? Правильно, чотири. Наступне завдання буде трошки складніше. Треба полічити кубики на платформі. Але не забувайте, що це об'ємний малюнок, і деяких кубиків може бути не видно. Молодці, їх п'ять. Наступна гра. Скажіть, у якій геометричній фігурі знаходиться метелик? Тут дуже легко. Звичайно, метелик знаходиться у синьому трикутнику. Тут буде трошки складніше. Укажіть фігури, де знаходиться метелик. Молодці! Метелик знаходиться у червоному крузі та зеленому квадраті. Наступна гра називається «Яка фігура знаходиться між двома іншими?» Так, це жовтий круг.
Малята, ви уважні, розумні та кмітливі, але у мене є ще для вас одне найскладніше завдання. Для того, щоб його виконати, вам знадобиться листочок у клітинку та простий олівець. Підготуйте, будь ласка. Я хочу, щоб ви намалювали мого улюбленого песика Пушка, але не звичайним способом, а графічним. Готові? Тоді починаємо.
Малята, рахуємо п'ять клітинок зверху, дві клітинки зліва. І ставимо крапочку. Від неї ми і почнемо наш графічний малюнок. Одна клітинка вправо, три клітинки вверх, дві клітинки праворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, три клітинки вниз, шість клітинок праворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз, одна клітинка ліворуч, чотири клітинки вниз, одна клітинка ліворуч, дві клітинки вниз, три клітинки ліворуч, одна клітинка вверх, Одна клітинка праворуч, одна клітинка вверх, дві клітинки ліворуч, одна клітинка вниз, одна клітинка ліворуч, одна клітинка вниз, дві клітинки ліворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, дві клітинки вверх, одна клітинка ліворуч, одна клітинка вверх, три клітинки ліворуч і одна клітинка вверх. Дітки, погляньте, ми намалювали улюбленого песика нашої феї, Пушка. Молодці!
Малята, ви впоралися з усіма завданнями. Тепер я буду називати вас не інакше, як розумнички і розумники. До нових зустрічей, друзі!